Наше котяче царство повечеряло і лягло спати. Ще хтось не довечеряв. Вот я убрал. Тут один сухой корм. И тут вода. О, треба налить, вже кончилось. Ще один хоче поїсти. От, ми на даний час перейшли повністю на сухий корм 4 лапи. Щоб нічого не мішати, не змішувати, то будемо тільки 4 лапи. Ну і вологий корм так само. 4 лапи. Що, ти хочеш приготуватися до сну? Чи так когті поточити? Ні, мабуть, ще гратися хоче трохи. Да, ще гратися хоче. То ми недавно топили. То ще десь через годину прийдемо, будемо потопимо приміщення. Ну, тільки що пригала черепашка. Буде пригати? Дивитися на ту пташку, що зверху. О-о-о-о. Вона отак грається. Це постійно так. Це дуже подобається їй. Пограється, ляже в своє гніздо. Там вона воно гніздо зробила. А інші наблюдають за нею. Ну, ну. От так. От заняття.
Вже почула, що це грається. Щоб встати. О, десь на вулицю пішла. Ось побачив мишку. Ну, не живу гру, іграшкову. Ну все, хватить. Хто це у нас тут? Білушка. Опана. Яка любов. Сонне царство.